Як проходить робочий день генерального директора Рівненської атомної електростанції Павла Ковтонюка, дізнавався учасник ядерної школи РаЕС Артем Сидоренко. Пройти таке стажування на керівних посадах енергетиків атомної станції учнівська молодь має змогу вже сьомий рік поспіль.
Ядерна школа взагалі це на сьогодні досить важливий проєкт, тому що на сьогодні альтернативи розвитку ядерної енергетики в Україні немає. І ми бачимо, що атомна енергетика, вона на сьогодні є таким основним джерелом генерації. І дивлячись на це, ми розуміємо, що і надалі розвиток енергетики, генерації в Україні найбагато ймовірніше буде пов'язаний з будівництвом нових ядерних блоків.
Павло Ковтонюк також зауважив, що в Україні роблять усе можливе, аби збільшити потужність генерації електроенергії. Планують будівництво нових блоків та відновлення пошкоджених та втрачених через обстріли росіян енергетичних об'єктів.
Ведуться роботи по будівництву блоків на Хмельницькій атомній станції. У нас також проводяться роботи, підготовчі роботи до будівництва нашого п'ятого енергоблоку. А для цього потрібні кадри. І якщо наша молодь сьогодні буде бачити перспективу, сучасність цих об'єктів, енергетичних об'єктів, вони тоді підуть і навчатися, і працювати в цьому напрямку.
Старшокласник також був присутній на щоранковій селекторній нараді, дізнавався про широкий спектр завдань керівника атомного підприємства, а також разом із генеральним директором побував у різних цехах атомної станції.
Також він побачив і такі цікаві, потужні роботи, які проводяться задля того, щоб наша станція мала можливість і збільшити потужність, збільшити коефіцієнти використання потужності.
Артема цікавило усе. Він уважно слухав, розпитував незрозумілі моменти, прагнув дізнаватися якомога більше про роботу стратегічного об'єкта та про атомну промисловість загалом.
Ставить він свої питання уже з точки зору того, що він уже знає. От. І я це відчуваю. Відчуваю, що знання є. А якщо є знання, є бажання до цих знань, значить, надіюсь, що він продовжить своє навчання по профілю, да, в цьому напрямку.
Масштаби підприємства, професіоналізм енергетиків, відповідальність, з якою кожен працівник виконує свою роботу – усе вразило Артема.
Це дійсно виглядає дуже потужно. Видно, скільки багато роботи вложено в ці споруди.
Видно, що люди, які там працюють, мають неабияку відповідальність за роботу нашої атомної електростанції. Мені дуже сподобалась екскурсія, яку мені провів Павло Іванович. Він розповів деякі деталі роботи станції, і це однозначно замотивувало мене працювати над собою.
Спілкування з керівником РаЕС, каже одинадцятикласник, ще більше вмотивувало мене вступити до професійного вишу і в майбутньому розвиватися, щоб стати професіоналом в атомній галузі.
Відвідував ядерну школу, аби більше зрозуміти, чи це мені підійде, чи це мені сподобається. І після проходження всього курсу я вирішив, що так, це мені до душі. І в майбутньому бажаю стати частиною колективу Рівненської АЕС.
Завжди прагну дізнаватися щось нове, тому намагаюся використовувати будь-яку можливість для особистого розвитку, каже Артем. Тож проєкт «Ядерна школа РаЕС» – це для мене безцінний досвід, який поповнив мій багаж знань важливою та необхідною інформацією. Олена Муляр, Анастасія Лала, УІТЗГ РаЕС для 12 каналу.